Привіт, і це продовження гри е, детектив. Як ви бачите, у нас тут така дівчинка. Е, в дзеркалі там, де ми вже шукали, ми, ми бачили, е, що там є монстр, е, мали кілька зачіпок вже фото, е, мож, і думали, що можливо це вже е, це, це якийсь переслідувач е, з іншого світу, як там на початку казали, е, вбив цю дівчину чи що, ну, нібито так. Е, але якщо ви не дивилися першу частину, то бігом біжіть дивитися першу, першу частину, ніж це. Е, будемо продовжувати. Продовжувати. Не можна! А, ну, давайте перше вийдемо, бо я щось не дуже. Е, давайте ще раз зайдемо. Оп. Е, ні, я не хочу вийти. Чого? Я надіюся, що... О, так, ми приблизно з цього і закінчили момент, коли я хотіла подзвонити в телефон. Тут є привид? Тут нема. Заходимо сюди. Ух. Час зупинився. Чому він не йде? Коротше, в нас тут якийсь любитель рослинок. Давайте зближимо. Тут, тут. Чесно, о, я ще хотіла, секунду. Я хотіла взяти пустий блокнот. Чашку нам не дають взяти. Картину тільки подивитися. На картину тільки подивитися можна. Добре, давайте виходимо. Заходимо. А, можна по кімнатам? Добре, я зайшла вже в іншу. Ох, можна клей взяти, до речі. Прикольно, беремо клей. Я не знаю, навіщо мені клей, на що мені ще щось. Я беру його. Так, йдемо далі. У нас тут лампа. Ага, значить можна... Все, я беру дві лампи, я знаю, куди їх поставлю. Йдемо ось сюди на початок. Лампочка сюди. Лампочка сюди. Лампочку поставлю сюди. Що там є? Ось так і ось так. Наприклад, я не знаю, я поки що. Давайте ще раз глянемо в зеркало. А, значить не можна. Так, ага. Знову складаємо. Е, Нас є клей. У нас є клей. У нас на все є клей. На все у світі. Сюди, наприклад. Це сюди. Вписується. Ем, далі це сюди. О, ідеально. Е, це сюди. Це, по-моєму, тут не хватить тих е, осколок, як кажеться. Як кажуть там. По-моєму, воно нікуди не вписується. А, ні, вписується сюди. А, ну так, тут не хватає. Сюди там. Так, тут, тут не хватає все-таки. Це сюди. Ще є велика дирка, я думаю, ми будемо зараз шукати якраз. Ці осколки. Ну, я пішака поставила, до речі. Так, його вже забрати можна. Ну добре. Зараз я відкрию вікно. Бачите, тут у нас. Е, Я думаю, що <laughs> я нічого не думаю. Е, добре. М, Добре, добре, добре. Виходимо, вийдемо. Е, Так, дивимося. У нас тут є один доказ, правильно? Ем, я... За що я казала, що я думаю, що цей чел е, нас переслідує. Ой, не нас, а переслідував там ту дівчину, яка зникла. Це може бути чел, чувак якийсь, ну, з іншого світу, як на початку казала, на початку е, першої частини. М, Тут ми вже забрали шнур тоді. Так, тут. Добре, давайте йдемо далі. Тут кімнату щось не можна зайти. Так, і ще один доказ ще. Е, Четвер чотирнадцять чотирнадцять, е, друга година дня чотирнадцять хвилин. Е, Просто я просто перед вікном три години. З якогось, якогось фіга. Е, Давайте я просто лишаю відкрито, щоб я знала, де в нас ці докази є. Добре, давайте далі. Е, Тут, тут у нас така штука є. Так, я не знаю, що, що, що зараз можна зробити, але йдемо поки що сюди. В зеркало ми вже знову заглянути не можемо. Я тупо, я чисто, вибачте, але я не знаю, який пароль зараз має бути. Який, реально, який пароль? А, тут такі шипи. Переплутала. О, що такі шипи? Я не знаю. Чесно, відверто, я не знаю. Може, ми десь, знаєте, знайдемо ще ось ці осколочки. Ага. О, це картина. У нас тут совушка. Така гарна.
О, Едвіга, що ти тут робиш? Лети до Гаррі. Ти до Гаррі Поттера. Лети, лети. Ну, дивіться, ми зараз є тут, ми тут зараз. Але є одне але, що ми ніфіга не знаємо, що зараз робити. Давайте візьмемо підказку, щоб ми хоч щось знали, хоч щось вже просувались далі.
Люби меня, люби жарким огнем.
Щоб якісь нові докази були, або...
Вау, Маша, где ты научилась так красиво петь?
Вибачте, тут хвилина реклами.
Ты еще не скачала приложение StarMaker?
Хвилина реклами у нас.
Нет. Приложение StarMaker — это караоке-приложение, в котором каждый найдет себе песни по вкусу.
Е, я, чесно, люблю деколи дивитися детективи, вже це казала в минулій частині.
Здесь ты найдешь множество фильтров, звуковых эффектов и режимов. В StarMaker ты можешь петь как в одиночку, так и со своими друзьями.
Ну, не дивитися, а грати детективу, ну і дивитися деколи також.
Публикуй свои видео, набирай лайки и знакомься с другими пользователями.
Ну, так.
Скорее скачивай приложение StarMaker и делись своими результатами с друзьями.
Ем...
Непокорная моя любовь.
Що, скільки? двадцять, двадцять, двадцять секунд.
When disco plays our tune, there's nothing like it, not like the way you move.
<laughs> Я просто хочу грати зараз в такі ігри, які недоступні для кожного, щоб, щоб самі просуватися і е, ну, грати
I can try, but I can't hide it from you. I can't wait for you. I
Ну, хто хоче. Ага, ці картини помістити сюди. Добре, всі ті картини помістити туди. Можна їх взяти? А які взяти? А я не знаю, які їх взяти. Телефон. Я би, звісно, подзвонила в поліцію. А можливо, якраз вони сюди казали. Підказочку. Угу. Перше зерно проросло, зерно виросло і фрукт. Зерно. Зерно проросло. Зерно. Зерно має корінь. А, прикольно. Це не тут, я так зрозуміла. І не тут, а тут. А що іменно? Тут яблуня. Тут що зерно? Ага, вниз. Вниз. Зерно має корінь. А де воно? Де воно? Вниз, вверх. Ага, вниз, вверх. Вниз, вверх. Туди. Вниз, вверх, туди. І туди. Ага. Вниз. Вверх.
Вверх. Туди. І. І туди. І туди. О, відкрито! О, лампочку знайшли. Одяг якийсь. Ага. Хвильки. Хвильки. Е, зигзаг. Ага, це до блокноту. Угу. Знаєте, а це якось більш-менш цікаво. Ой, блін, хвильки пропустила. Знаєте, зараз пишати не будемо, щоб не пропустити хвильки. Секунду, а далі що йшло? Хвильки. Ось цей ніби стрілець, я так скажу. Хвильки, стрілець. І. Ага, ось цей гуч. Я не знаю, як це описати, але я більш-менш запам'ятала. Так, ось цей. Все? В смислі? Його можна відкрити? Хвильки, хвильки вертикально, то хвильки вертикально, то, то. А чого? А чого ви не даєте мені відкрити блокнота? Я не знаю, як його відкрити. Блін, хвильки вертикальні треба. Блін, я знову. Я... Хто я така? Це блокнот. По факту блокнот має бути, давайте, клей. Блін, забула, що. По-моєму. А, я вже згадала ось це. Е... Добре, давайте виходимо. Е, вийти. Знаєте, така мелодія <clears throat> мені взагалі не подобається. Е, нам треба лампочку сюди. Нам не кажуть, що сюди треба лампочку. Не знаю, може, якщо ми підсвітимо, то щось станеться. Але я не дуже то думаю. А це. Може, знаєте, як, якщо я думаю, якщо ми розглядаємо, що в тому блокноті. Як його відкрити?
Третє, я не знаю. Це зайде ломик. <laughs> Ні, я би його чисто начисто, чисто начисто порвала. Е, і е, сторінки, щоб не розходилися, спеціально так зробила. Е, чого тут? Таке враження, що тут хтось щось таке було. Давайте сюди. По-моєму, ця кімната краще. Судячи з тим годинником, не дуже. Так. Звук. А ви не помічали десь якісь номери? Може, вони можуть. Запишіть в коментарях, чи ви не помічали номери ніякі. Пишіть, пишіть в коментарях. Угу. Треба знов три лампочки. Добре, а тут немає ніяких номерів. Е? Е? А ну? Угу. Чесно, ну, я так подумала, що якщо ми десь знайдемо якихось три номери, навіть за картиною десь, то ми, можна сказати, зможемо дізна... подзвонити на ті номери. Номери. І може, тут є. По-моєму, тут нема. Давайте тако. Беремо, наприклад, шістнадцять тридцять дев'ять. Беремо, наприклад. шістнадцять тридцять дев'ять. Сумна мелодія. шістнадцять. Ось тут, тут. шістнадцять тридцять дев'ять. Я не знаю, що роблю. Може, шістнадцять тридцять дев'ять. Стоп. шістнадцять тридцять дев'ять. чотирнадцять, чотирнадцять, решітка. нуль, нуль. Я не знаю, нуль, нуль вже не. Я не знаю. Не можу, бачу, подзвонити. Можу просто склеїти той телефон отаку. вісім, вісім, шість, шість, шість. шість, шість, шість. Можливо, не буду дзвонити в шість, шість, шість. Це ж погане число. Е, так. У нас тут вклеєно є. Дивіться, у нас є всі лампочки. Але я думаю, якщо ми заберемо всі лампочки, підемо в іншу кімнату, там, о, сюди. Переклеїмо сюди. Лампочка сюди, сюди і сюди лампочка.
Щось все-таки буде. А, ні, воно просто освітлює. Ну, може, воно якраз типу освітлює сюди. Знаєте? Давайте візьмемо все-таки, давайте візьмемо все-таки підказку, бо я, я не знаю, бо я тупо ходжу, щось собі думаю, але це все рівно не так. Ой, я відволікаюсь трохи. Думаю, якщо я візьму підказку, буде якось типа, ну, зрозуміліше трохи, що, мож, що можна зробити, але я думаю, оскільки там були намальовані ті значки до альбому, ой, до блокноту, а він у нас не відкривається, що в блокноті
Let's talk to your pet by this app.
Come over here, please.
е, якісь будуть три цифри або більше, по якому можна на телефон подзвонити і щось буде. Ну я не знаю, то не факт, то не факт.
Jump up here.
Скажу.
<laughs>
Давай тако. Ага. Серйозно? І що? Ну, і що? Мені щось то дало? Добре, блокнот. Наприклад, тако. Ще раз хвильки. Ще раз. Пропустимо. Ще раз хвильки. Далі. Виходжу з блокнота. Ось цей ось значок. О, знаєте, я думала, що це буде більш зрозуміліше, але оскільки ми вже це, як ви зрозуміли, пройшли в тому блокноті, що ми зараз знову візьмемо? <clears throat> Як думаєте, що ми зараз знову візьмемо той? Візьмемо, то щось зміниться? Як думаєте? Давайте ще раз візьмемо все-таки. Ага. Ну. Я подивилась. О, тут є. Ой, тут є. І тут є. Записати в блокнот. Я дурочка! Перше треба там, де один. На самих кофтах було написано. Ох, тепер зрозуміло, що це настільки важко. Добре, блокнот. Тут має бути отака штука. <clears throat> Далі. Е, тут це три, тут два. О, чесно, два. На другій мають бути хвильки. Йо-моє, чого я затупила? Хвильки. Хвильки. А тут то по моїй пам'яті. Ого, ось це. Все?
Це треба. А, блокнот. А, розгорнути. Теді. Різні стрілки. Ну? Сторінка вирвана. Тут вирвана сторінка. Добре, ведмідь. Він нам пом- поможе. Так, тут якісь стрілки. Ага, я певно зрозуміла. Замальоване, не замальоване, замальоване. Дивимося. Е, вернутися, вернутися. Отут. Е, замаль... Темне, темне. Далі блокнот. Світле, темне, темне. Темне, темне, світле. Світле, темне, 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 світле. О, один осколок, олівець. Добре. Не знаю, на що нам олівець, але такий кусок е, вази. Е, надіюсь, це найбільший кусок, який нам треба був. Клей, кусок вази. А, може ось сюди. А. Добре. Нам ще треба приблизно два кусочки вази. Я думаю, що цей блокнот це наш ключ. Це мій ключ. Це наш ключ. А тут видерта сторінка. Що олівець? А! Прикол? Боже, це так цікаво, я навіть не знаю. Це відео, певно, буде з хвилин тридцять. Ух. <clears throat> А вдруг це буде три частини? Ну, добре. Е, верхнє замальоване, побічне замальоване. Е, а де воно було? Тут? Там. Е, верхнє замальоване. Верхнє замальоване. Побічне, по-моєму, з тої сторони. <clears throat> З тої сторони. Е, та, посередині і знизу. Угу. Е, пос... Блін, промахнулася. Тут я хоч посередині. Посередині і з того.
Так, перевірка. Так, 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 так. Ні, тут з того боку. Так, тут з іншого боку має бути. Отак. Все? Що відкрито? Що відкрилось? Ага. Якась карта. Карта з мікрочипом. Книга якась. І шашка. Е, давай шашку сюди поставимо. Синій жетон. Я не знаю, що таке синій жетон. А ну, карта з мікрочипом. Книга. А може, на них понатискати треба? А, олівець ми вже використали. Добре, йдемо до рибок. Добре, йдемо до рибок. Сюди, по-моєму. Ні, сюди. Так, беремо. Ага, ага, ага. З гострим носом, приплюснута в бік, довга. З гострим, з гострим носом, приплюснута в бік, так, так. Так, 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 так. Я не знаю, що з ними робити треба. Не знаю, може. Карта з мікрочипом. Сюди якось, я не знаю. Чесно, я, я, я реально не знаю. Їх склеїти, знаєте. Ага, сторінок більше нема. Ще нам це невідомо. Ось ця сторінка біля робота. І стрілки. І ведмідь невідомий. Ух. Ну, не знаю. Не знаю. Е, <clears throat> Давайте тоді е, буде е, третя частина цього відео буде по двадцять хвилин. Бо, як бачите, це дуже довго. Е, дуже якийсь сюжет великий, що не розкрити, може навіть чотири частини буде. Коротше, чекаю вас е, в наступній частині. А, а, а це що? Стрілка? А, чекайте. Я знайшла цей камінь. А на що нам цей камінь? Чесно, кусок угля. Вугілля, я так зрозуміла. Може, ось сюди кудись. А куди цей кусок? Може. Чесно? Ну, можна. Куди нам? Коротше, і ще пишіть в коментарях, куди нам діти цей кусок вугля. Вугілля, точніше. Куди нам діти кусок вугілля? Все. Ну, добре, чекаю вас в третій частині. Всім па-па. Відпочивайте. Всяке таке. Я чекаю вас наступній в третій частині. Па-па!